Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під Авдіївкою накрили двісті білоруських найманців, а також зведені роти бурятів та росіян. Вони потрапили у вогневу пастку, просили коридор, втім не хотіли складати зброю. Не вийшов з мішка ніхто. Втім, і для наших хлопців там зараз нелегко. На думку військового експерта Юліана Рюбке, взяття міста в Донецькій області російськими військами може означати кінець контрнаступу Зе Ес У. Російські війська вийшли до залізничної гілки і підійшли до села Сєвєрне на південному заході від Авдіївки. Про це повідомляє військовий експерт Білд Юліан Рюбке. Шлях, яким велося постачання угрупування Зе Ес У, звузився з дев'яти до семи кілометрів і для логістики залишився єдиний маршрут через село Орлівка, зазначив аналітик. Якщо росіянам дійсно вдасться взяти Авдіївку, це означало б кінець контрнаступу України, вважає Рюбке. У Білд наводять слова українського військового Юрія Бутусова, згідно з якими ситуація значно погіршилася на північ від Авдіївки. Він вважає, що росіяни намагаються захопити там промзону, щоб відрізати логістичні шляхи постачання українських військових. Їм вдалося встановити прапор на териконі промисловому відвалі навпроти Авдіївського коксохімічного заводу, але Зе Ес У збили стяг безпілотником, зауважує журналіст. Блогер Роман Шарайко вважає, що навіть якщо росіяни візьмуть Авдіївку, це буде пірова перемога Путіна, яка призведе Росію до поразки у війні. За кілька тижнів штурму, за інформацією міністра оборони України Рустема Умєрова, Росія втратила близько чотирьох тисяч солдатів, але не рахується з втратами. За два тижні, присвячені штурму Авдіївки, за інформацією Шарайка, російська армія втратила танків і бронемашин більше, ніж за кожен із попередніх одинадцяти місяців. Кремль змушений їх приховувати від населення в самій Росії, зазначили аналітики Інституту вивчення війни. Втрати підтверджуються щоденними звітами Генштабу Зе Ес У. Наступ росіян і надалі триває, тож втрати окупантів лише зростають. Наразі поріг чутливості щодо втрати для ворога не перейдено. Окупантам набридла війна і вони хочуть додому, підкреслює керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Однак очільник оборонного відомства Умєров у бесіді з керівником Пентагону Ллойдом Остіном наголосив, що важливо зберегти інтенсивність постачання високоточної зброї. Подальше постачання ракет «Атакамс» дасть змогу ефективніше наносити вогневі ураження по командних пунктах у глибокому тилу ворога на окупованих українських територіях та інших військовій інфраструктурі, зазначив Умєров. Нагадаємо, двадцять четвертого жовтня російські війська, як заявив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко, мали намір перерізати залізницю на північному секторі від Авдіївки на Донеччині та захопити село Тоненьке, що дало б їм змогу оточити місто. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.